З початком повномасштабної війни працівники комунального підприємства «Кременчукводоканал» активно ремонтували трубчасті колодязі у місті. Через постійні ракетні обстріли та загрозу блекаутів потреба в них була величезною.
Ця робота показала свою ефективність і необхідність, тому що коли в нас були блекаути, зникало централізоване водопостачання, люди масово йшли до таких трубчастих колодязів, набирали воду для якихось своїх потреб.
Комунальники продовжують відновлювати роботу трубчастих колодязів. І на сьогоднішній день більше ста вісімдесяти колонок слугують кременчужанам по всьому місту.
Це один з таких трубчастих колодязів, це Покровська вісімнадцять. Взагалі тут нічого не було, лише ржава частина зверху стирчала, тобто повністю пробита нова свердловина, встановлено новий фільтр з полімерних матеріалів, насос стоїть у приямку і повністю зроблена надземна частина.
Варто зауважити, що таку воду пити не бажано, її слід використовувати у побуті.
Були проведені обстеження, лабораторні аналізи води в цих трубчастих колодязів, і далеко не всі вони придатні для питного водопостачання. Тому ми завжди кажемо, що це вода технічна, вода для технічних потреб, вода на якийсь отакий особливий період.
Відновлення роботи трубчастих колодязів має велике значення для міста, оскільки це дозволяє забезпечити населення водою в потрібній кількості в екстрених ситуаціях і не тільки. Працівники Кременчукводоканалу продовжуватимуть здійснювати регулярний моніторинг колодязів та приводити їх до ладу, щоб забезпечити надійну роботу водопровідної системи у майбутньому. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.